На Дніпропетровщині понад сто п'ятдесят біженців зі сходу України покращили свою англійську. У міській бібліотеці підбили підсумки соціального проєкту «Ділова англійська онлайн для переселенців», який тривав дев'ять місяців. Як відомо, іноземну в рамках акції люди вчать за підтримки посольства США одразу у п'яти областях України. Деталі онлайн-курсу дізнавалися наші кореспонденти.
Організатори зазначають, мета проекту «Ділова англійська онлайн» – надати переселенцям хоча б базові навички спілкування для успішного працевлаштування, адже таким чином полегшиться їхня соціалізація. Біженці такою ініціативою задоволені.
Во-первых, э, я использую английский в работе своей. Вот. Во-вторых, м, не каждый получит сертификат от э, посольства США. Я думаю, таких курсов очень мало.
Кожен з учасників проекту розуміє, потрібно практично заново починати облаштовувати своє життя.
Партнеров.
Англійська ж може значно посприяти у цьому.
Думаю, что английский при поиске работы очень важен. Я считаю, что это, ну, необходимо. Потому что сейчас очень много каких-то интернациональных компаний, где нужны англоязычные люди, все такое. Возможно, даже командировки какие-то за границу.
Також біженці підкреслюють зручний та приємний формат навчання, адже крім онлайн-спілкування для учнів проводили face-to-face заняття, такі собі очні зустрічі, де учасники мали змогу неформально поспілкуватися між собою та з викладачами.
Форма обучения мне понравилась, потому что она была в игровой, свободной форме. Никто нас не принуждал, нас поддерживали всегда, с улыбкой встречали. Если ты ошибался, говоришь: «I don't understand you, Мариана». Она говорила: «Ничего страшного, это нормально, мы вас обучаем», и как-то легче становилось учиться.
Організатори проєкту впевнені, кожен, хто дотягнув до кінця навчання, значно підвищив свої шанси знайти гідну роботу.
Это будет преувеличением сказать, что они слишком сильно подняли свой уровень. Но в отдельных темах, в отдельных аспектах. Так как курс касался только делового английского. Они, конечно, свои навыки улучшили. Разговорные, безусловно. Они практиковали здесь интервью, э, конечно, навыки написания даже бизнес-планов, презентаций. То есть все это у них было.
Більш того, проект дав людям додаткову можливість налагодити певні ділові контакти. І можливо, що за час навчання вимушені переселенці все ж знайшли для себе нове покликання. Антон Мачуло, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.